Йде хлопець по пляжу, дивиться, офігенна дівчина лежить і абсолютно гола засмагає на сонці. Він зупинився і слину пускає. Вона очі розплющила і каже: «Новенький?» «Так». «Ще не давала?» «Ні». Вона крутить дулю. «На». Привіт, мене звуть Дмитро. Я вкрав панду із зоопарка. Ну, у нас взагалі-то клуб анонімних алкоголіків. А ви думаєте, я це тверезим зробив? Куме, а що це за свято вчора було, що ви так хвацько з родиною танцювали на городі? Е, та просто теща вулик перекинула. Знайомляться чоловік з жінкою. Ведеться невимушена розмова. Чоловік. А ви хто по професії? Жінка. Викладач. А ви? Я лікар. Гінеколог? Ні, але подивитися можу. Дві медсестри. Звідки це в тебе такий фінгал? Вчора ж не було. Та вночі чоловік перелазив через мене, а я спитала, а ви з якої палати? Повертається чоловік з відрядження, заглядає у шафу, а там коханець. Витягає його і кричить: «Скільки тобі казати, немає її тут, я вже розлучився». Учора ходив на перше побачення. Ну і як? Та як, побачив її, а в мене в кишені аж гаманець перехрестився. Зустрічаються два підкаблучника, один другому. Вчора послав свою. Та ти що? Ніфіга собі, як це? Та прикинь, підходить така, іди викинь сміття. А ти? А я їй, та пішла ти, я ще унітаз не домив. Кохана, а можна я завтра з сусідом на рибалку піду? З яким ще сусідом? Та з Олегом. Ні, тільки не з ним. Але чому? А мені самій вдома буде зовсім нудно. Злодій залізає до будинку, а там папуга. А Кеша все бачить. Злодій накриває клітку рушником, а папуга. А Кеша не я, Кеша бульдог. Сім'я їде машиною. Раптом у лобове скло влітає фалоімітатор. Дитина. А, тату, що це було? Джміль. Ого, а як же він з таким пісюном літає? Хто це вчора у вітальні дивився фільм жахів? Я. Ну то йди прибери за собою. У вашої дружини такий дивний акцент? Звідки вона? З підвалу. У нас там вино. Приходить англійський лорд додому. Йому відчиняє двері дворецький і каже: «Ну що, старий пень, знову пиячив і шлявся по дівках?» «Ні, Джоне, я ходив купувати собі слуховий апарат».
Заходжу в аптеку. Питаю. А у вас баночки для аналізів є? А вам для калу чи сечі? А що, є різниця? Ну, для калу з ложечкою. Тут голос позаду. А для сечі з трубочкою. Тату, а де та фігня, що картоплю чистить? Пішла до магазину. Одеса. Кондуктор тролейбуса. Хто питав про зупинку пошта? Я. Он, щойно проїхали. Одеса. Нічний дзвінок. Мужчина, ну скільки можна мені дзвонити? Як тільки з вами дружина спить, ви ж постійно не туди попадаєте. Сина виростив, а він виявився дуб дубом. Ну, зате дерево, в принципі, можна вже й не саджати. Іване, сьогодні Сергій буде просити руки нашої донечки. А я що маю робити? Мовчати, кивати і ні в якому разі не цілувати йому руку з криками «Спаситель ти наш!». Тату, а як влаштований мозок? Ой, відчепися, у мене зовсім інше в голові. Сидить чоловік у ресторані, сумний такий, голову руками підпирає, перед ним чарка стоїть наповнена. Хтось проходить повз, бачить, що чоловік задумався, бере і швидко випиває чарку. Чоловік повільно піднімає голову і каже: «Що за життя? З роботи звільнили, квартиру пограбували, дача згоріла, дружина пішла, коханка покинула, а тепер ще якийсь придурок і отруту мою випив». Зранку чоловік збирається на рибалку. На вулиці ще темно і сильний мороз. Виходить, а друзі всі залишилися вдома, компанії нема. Ну і він повернувся додому. Заходить, лягає в ліжечко, дружина питає: «Холодно?» «Дуже. А мій дурень на рибалку пішов». Мамо, а ангели літають? Так, донечку, літають. А наш тато назвав сусідку ангелом. Коли вона полетить? Хвилин так через десять. Чоловік сидить в комп'ютері і набирає у пошуку. Як дізнатися, що ваша дружина відьма? Дружина кричить з кухні: «А що, просто спитати мене вже не можна?» Куме, уявляєш, у моєї Наталі зовсім дах поїхав. А що трапилось? Вона боїться, що вкрадуть її плаття. Я вчора в шафі охоронця знайшов. Ще більше класних веселих анекдотів ви знайдете в нашому телеграм-каналі за посиланням в описі.